Зараз в Одесі ще тривають рятувальні роботи та надання допомоги після російського ракетного удару. Дуже підлого удару цих покидьків, дві ракети і друга, коли на місце влучання прибули рятувальники та лікарі. Серед загиблих та постраждалих фельдшери, екстренки, рятувальники Де Ес Ен Ес. Мої співчуття усім рідним та близьким. Десятки поранених. Продовжується пошук людей під завалами, залучені всі необхідні служби. Вдячен кожному, хто підтримує людей зараз і рятує життя. Дякую всім поліцейським і Де Ес Ен Ес, і медикам, і волонтерам, комунальним службам. Я доручив обласній владі повністю підтримати усіх постраждалих. Наші сили оборони обов'язково зроблять все, щоб російські вбивці відчули нашу справедливу реакцію.